Доброго дня, колеги, ті, які є в залі. Сьогодні багато з виступаючих говорили про освіту, про те, що передбачає даний бюджет на 2025 рік для системи освіти. Цей бюджет для системи освіти може стати критичним. Багато хто говорили про зарплату вчителів, що освітня субвенція залишається на рівні 2024 року, що ми ні на гривню не збільшуємо заробітну плату вчителям, що передбачено законом про освіту, що передбачає поетапне збільшення зарплати вчителів. Ми вкотре це вже не робимо. Але цьогоріч вчителі отримають на руки заробітну плату, можливо, і меншу, аніж у 2024 році. Чому? Тому що ми підвищуємо військовий збір, а також у нас в бюджеті закладений відсоток інфляції 9,7%. Що це означає? Що наші вчителі матимуть нижчий рівень достатку, нижчу купівельну спроможність, ніж у 2024 році. Поруч з тим, у цьому бюджеті ми бачимо підвищення заробітних плат суддям, прокурорам. Ну, як на мене, це є недопустимим, тому що люди, які виховують наступне покоління, які забезпечують майбутнє нашої держави, отримують мізер. Ми знаємо про критичну ситуацію у школах, що вчителі покидають професію, ідуть працевлаштовуватися в магазини, на ринки та будь-де, де можна отримати більшу заробітну плату. Молоді вчителі просто не приходять у професію, вони закінчують вищі навчальні заклади і обирають для себе будь-який інший шлях, де можна забезпечити своє життя. Тому що, маючи таку зарплату в школі, ми не будемо мати молодих вчителів. І це стане нам дуже критичним через 5-10 років, тому що старше покоління вчителів, на жаль, відходить, і дітей просто не буде кому вчити. Тому для нас є критичним здійснити підвищення заробітних плат. Ми відповідні подавали правки. Подавали правки у двох ітераціях: підвищити хоча б заробітну плату на відсоток підвищення військового збору, а також на відсоток інфляції. І друга відповідна норма, яка, на жаль, зараз є нереалістичною, але підвищити заробітну плату, як того вимагає Закон про освіту. Наступне питання, на якому я хочу наголосити, це щодо субвенцій. Що зроблено у цьому бюджеті? Всі субвенції на освіту, тобто на шкільні автобуси, на укриття в школах, на створення майстерень в закладах професійної освіти, зібрано в один інвестиційний пакет інвестиційних проєктів. Тобто гарантовані субвенції, які мала освіта, тепер повинні конкурувати з іншими проектами і виборювати. Як на мене, то шкільні автобуси і укриття в школах – це гарантія отримання освіти нашими дітьми. Ми не можемо ставити це в певний конкурс, ми повинні забезпечувати це першочергово. А що ми бачимо зараз? Ми повинні вибороти ці кошти.